Це вже різдвяна традиція. Щороку напередодні новорічних свят ми замовляємо маленьке диво. Це бабачкарій. Це така міні-ферма по вирощуванню справжніх тропічних метеликів. Всередині у нас є ще одна коробочка з метеликами і, власне, сам будиночок, в якому потім народяться наші метелики. Давайте подивимося, що всередині. А всередині найцікавіше. Тут у нас гідрогель, який насипається до будиночка, щоб була гарна вологість. Ця сіточка для того, щоб метелики сиділи на ній. І це справжні живі лялечки тропічних метеликів. Виглядає дуже футуристично, не лякайтесь. Є ось такий з жовтим брюшком. Ще один зелений. І дивіться, він ворушиться. Тобто диво може настати набагато раніше, ніж ми з вами того чекаємо. Бачили? Ворушиться. Ну, ще ось такий дивний, якийсь динозавр. Але є підозра, що буде дуже цікавий метелик. Отже, всіх наших метеликів ми розміщуємо на спеціальному тримачі. Відправляємо до будиночку. Гідрогель зараз я насиплю і будемо чекати дива разом. Посилання, де замовити метеликів, залишаю.